Всім доброго дня! Я хотіла зробити невеличкий такий ефір. Можна буду, зможу відповісти на ваші декілька питань, а взагалі тема ефіру, яку я хотіла зробити, це про, трошки про безумовну любов до себе. Взагалі, що це таке, тому що задавали мені питання і взагалі, що, ну, як, як з цим працювати, що це, з чим це можна порівняти і так далі. Тому я хотіла зробити невеличкий запис і зберегти його у себе на сторінці. Отже, що я хотіла сказати. Перше, коли ми говоримо про самоцінність і безумовну любов до себе, уявіть собі таку картину. Уявіть собі новонароджену дитину. Дитину, яка тільки-тільки народилась і її вже люблять. Тобто до неї вже є відношення у її батьків, у її рідних, її люблять, до неї вже якось ставляться. Ця дитина ще нічого не зробила, ще не зробила ніяких дій, ніяких зусиль, ніяких досягнень в своєму житті, але вона вже має ось цю безумовну любов від своїх батьків, і в неї, в цьому немає жодних якихось але, можливо і так далі. І ось це той стан, який кожна людина насправді має всередині, всередині себе. Тобто всі ми колись були цією новонародженою дитиною, яка отримувала безумовну любов. І е, складність в тому, що більшість людей, вони е, дорослішають і отримують новий досвід, отримують нові переживання і починають шукати, скажімо, такі стимули і причини, з яких, в принципі, мене можна любити, чи я можу сама собі дати цей дозвіл і так далі. Тобто з'являються умови. Умови, що мені треба робити, як мені треба діяти, якою людиною мені треба бути, ну і так далі. Люди... А оскільки всі ці умови, вони стосуються конкретного досвіду цієї людини, тобто того, що і як вона в своєму житті проживала, які стереотипи отримувала, які установки і так далі, то, звісно, ці умови їх, ну, досить важко виконати, особливо враховуючи те, що безумовна любов, вона на то і безумовна, що як тільки з'являються якісь е, причини, що я, е, я зможу полюбити себе, коли там, не знаю, схудну, коли буду успішна, коли буду, коли у мене буде сім'я, коли там ще щось, як тільки з'являються ці умови, ну, безумовна любов вже неможлива. Тобто людина може е, виконувати ці умови і отримувати дійсно навіть якісь результати, але ці результати не будуть відображені в емоційному стані людини. Вони будуть відображені лише в оцих конкретних діях, результатах і так далі.
Отже, як тільки ми починаємо ставити собі умови, фактично в якомусь сенсі це перестає працювати. Ми вже, ну, не шукаємо безумовної любові, ми шукаємо заслуження. Тобто людина намагається вислужити, заслужити, отримати, виграти, не знаю, там якось цю любов. І це дуже часто стає, ну, в якомусь сенсі проблемою. Тобто, якщо ми говоримо про це ставлення до себе, то воно умов не має. Як це можна взагалі от порівняти? Уявіть собі якусь ситуацію, в якій ви приймаєте рішення, як діяти. Якщо ви в цей момент спробуєте собі просто подумки задати питання, а як би я в цій ситуації діяла, якби я ставилась до себе ось так. Тобто, якби у мене була абсолютно безумовна любов і прийняття себе, я б діяла так, як я дію зараз, чи якось інакше? Тобто, це таке, знаєте, як питання таке трошечки перевірочне. Навіть от на прикладі можу привести таку ситуацію, коли жінка розповідає історію про те, що, ну, там є якась там фінансова складна ситуація в сім'ї, і вона вирішує, що їй там треба їй там збереження, яке вона відкладала там на щось для себе, там віддати, тому що треба заплатити там за секцію дитині, купити там нові шини на машину чоловіку, там ще, ще, ще щось, її там немає в списку, там є інші люди, її немає. І от на питання, умовно кажучи, от якби твоя дочка, вона вже була дорослою, вона прийшла до тебе, ну її ти любиш безумовно, а, от, от вона приходить до тебе і задає тобі ось це питання, що мам, у мене така ситуація, от у мене є там гроші, які я відкладала, наприклад, там на своє там навчання чи там ще там щось. А, і от мені зараз треба заплатити за ось це, ось це, там чоловіку, дитині, там ще комусь, а, що мені робити? І оця жінка каже, ну як, я б сказала там своїй дитині, що ти повинна подумати про себе, ну так, дійсно, це там ще, це, це якби важливо, ну окей, там ще дитина, але там, ну що, чоловік сам не може собі там, не знаю, на шини заробити чи ще щось. Тобто мама, на прикладі своєї дитини, там, де вона відчуває цю безумовну любов, починає казати і давати абсолютно не ті рекомендації, які виконує сама, тому що до себе вона цих почуттів не відчуває. І для себе вона робить вибори, які стосуються інших людей. Тобто, що, ну, їм повинно бути добре, не мені. А якщо є приклад якоїсь іншої людини, яка для неї дійсно в зоні такої безумовної любові, то вона каже, ні, ну я б їй сказала, подумай в першу чергу про себе, а все інше, воно там якби поступово можна буде це змінити, все нормально, але ти повинна подумати про себе, ти повинна подумати, що тобі в першу чергу потрібно, там, ну, все інше можна якось вирішити. Тобто на прикладі іншої людини це одна рекомендація виходить, на прикладі себе це зовсім інша рекомендація. Тому це питання, воно таке як трошки перевірочне в голові. Якщо ви вибираєте, що і як вам робити, і задаєте собі внутрішнє питання, а якби я до себе ставилась ось так, інакше, я би робила ті самі дії чи якісь інші? Якщо ви розумієте, що там виходить реально щось інше, ну, тобто ви вибираєте, от умовно, там, витратити гроші на шини для машини чоловіка, але розумієте, що от якби я себе любила дійсно, я до себе дійсно добре ставилась, я б зараз вибрала ще щось інше, я б зараз ще зробила для себе те, що я давно планувала, те, на що я ці гроші відкладала початково, там, наприклад. Тобто оцей момент безумовного ставлення, він не змінюється з якихось оцих умов на майбутнє. Коли я зроблю, коли я досягну, коли я там ще щось, тоді я почну до себе ставитись. Ні. Ми можемо змінювати ставлення до себе лише в моменті, тут і зараз. Коли людина щось робить, щось вибирає, і прямо тут і зараз вирішує, що я зараз зроблю цей вибір, враховуючи, ну, от ставлення своє до себе, таке позитивне. Навіть якщо воно ще емоційно не повністю так відчувається, але ви вже починаєте робити ці дії, ви починаєте створювати оцю цінність. Тобто своїми діями, своїм вкладом в себе ви починаєте підсилювати це почуття цінності. І це дуже важливо, тому що дуже часто людина, яка не відчуває цього безумовного ставлення до себе, вона не може дозволити собі дії через почуття самоцінності. Починається в списку пріоритетів, стоять дуже багато інших людей. Якщо уявити собі, що людині дали там умовно таку пірамідку намалювати і сказати, от давай, напиши, що у тебе там на першому місці, на другому, на третьому, на четвертому, на п'ятому. Бувають такі ситуації, коли людина в ці перші п'ять місць себе взагалі не записує. А якщо записує, то це там друге, третє, четверте, п'яте місце. Тобто там виявляються там сім'я, батьки, там ще щось, ну, робота, там ну, ще якісь речі, але саму себе людина в цьому списку на перше місце не ставить. Тобто це означає те, що в зоні цінності знаходяться інші люди, інші якісь е, речі, інші ситуації, але не сама людина. І, е, звісно, якщо говорити про це почуття самоцінності, почуття любові до себе, то ну, воно буде таким, як цей список пріоритетів. І діяти людина буде так. Тобто вона буде віддавати іншим спочатку, а потім тільки наповнювати себе, і то не факт. І то тільки якщо на це вистачить сил, ресурсів, енергії, емоцій і так далі. А, а будемо чесними, якщо ми спочатку все витратили і тільки потім поставили собі питання, що мені треба тепер це звідкись взяти, то іноді може не бути навіть того стартового ресурсу на те, щоб цей процес починати. Тобто людина вже витратила все, що могла, і з чого їй стартувати. Це, знаєте, як, умовно кажучи, машина, в якій закінчилось пальне просто до нуля, і, ну, її вже для того, щоб відвести там на заправку і залити в неї паливо, вже необхідно, щоб її хтось тягнув на цю заправку. Тобто вона вже сама туди не доїде. І там вже навіть її заправляючи можуть бути якісь проблеми, тому що, умовно кажучи, все, там вже під ноль, там нічого немає, там вже просто вся, всі ці системи, вони умовно пересохли. Коли є почуття цієї безумовної любові до себе, людина насправді набагато більшим готова ділитися з іншими, але вона це робить з абсолютно іншою мотивацією. Вона це робить не для того, щоб вони мене полюбили, тому що я вже сама себе люблю. Мені не, не, немає необхідності вислужувати цю любов у інших людей. Я це роблю, тому що я це хочу робити для себе, в першу чергу для себе. Я отримую задоволення і кайф від того, що я поділюсь з кимось чимось, що в мене є, і мені від цього буде класно. Але не тому, що я це зроблю, і вони за це будуть мене любити. Тому що, ну, це безумовне відчуття. Я себе безумовно люблю. Мені не, немає оцієї потреби створювати навколо себе е, велику кількість людей, для яких я буду рятівником і в яких я буду вислужувати це почуття, щоб перекрити те, чого не вистачає всередині. Людина, яка себе любить, вона може робити навіть такі вибори, коли вона вибирає зробити заради когось щось, ну, навіть умовно в якійсь ситуативній ситуації, поставивши себе на друге місце. Але вона це завжди робить свідомо, розуміючи, що потім компенсує собі це якось, і вона це робить з тих відчуттів, що я так хочу, мені від цього буде приємно і так далі. Не для того, щоб мені хтось за це щось віддав, не для того, щоб хтось мені якось віддячив там чи ще щось, тому що мені так хочеться. Всі ці моменти, коли людина ставиться до себе максимально позитивно і безумовно, вони створюють почуття цієї цінності. Всі інші наші патерни, такі як самооцінка, впевненість, рішучість там і так далі, вони всі будуються на оцих базових речах, на почутті е, самоцінності і на любові до себе. Е, тобто можна, умовно кажучи, підточити людині самооцінку якимись подіями, тобто може бути якась така череда негативних подій, через які самооцінка може трошки постраждати. Але якщо там оце базове почуття самоцінності сильне, то людина дуже швидко відновить цю самооцінку. Але якщо самооцінка це було єдине, на чому все трималось, тому що це зовнішнє оцінювання, а самоцінності там не було, то як тільки стануться ті події, які людину хоча б трошки надломлять в, ну, в якихось питаннях, там, в кар'єрі, в особистому житті чи ще в якійсь ситуації, Відновлення буде дуже важке, тому що це, умовно кажучи, як стіни, які збудували без фундаменту на піску, вони стоять і все класно, але якщо вони починають ламатись, вони починають тягнути за собою все інше, тому що, умовно кажучи, починає падати одна стіна, іншим стінам немає на що спиратись, окрім тієї стіни, яка тільки що впала. Якщо там є фундамент, на якому стоять стіни, то умовно там десь в якомусь місці, навіть якщо пробити діру, все інше воно стоїть, воно тримається на фундаменті. Можна це полагодити, можна зробити там умовно ремонт, навіть там розширити, можна добудувати ще кімнату чи ще щось, але воно вибудовується зовсім інакше. А от коли е, немає цієї бази, немає цієї основи, його будувати дуже важко, особливо якщо відбуваються якісь складні, критичні, тривожні, стресові події в житті. Завжди це дуже важко. Людина втрачає зовнішні опори, а не маючи внутрішньої, не має за що триматись. Ем, так, що я ще хотіла сказати про любов до себе та самоцінність. Ем, якщо є якісь питання, задавайте, тому що в мене якраз було не трошечки часу, я хотіла зробити цей запис. Е, отже, ще раз, е, відношення до себе формується тільки в моменті і не має умов, воно має тільки рішення. Воно фіксується через дії, навіть якщо ще немає емоційної, емоційного відгуку, дії фіксують новий досвід, який потім допомагає нам прописати, умовно кажучи, це відчуття внутрішньо і вже приймати його повністю. Як тільки ви ставите умови, я почну себе там любити, поважати і так далі, коли, якщо, коли там щось станеться і, і все інше, ви цього не досягнете, тому що ці умови, вони не впливають на ваші відчуття. Вони дають вам номінальні результати, вони можуть бути класні, ви можете ними користуватись, ну, це непогано, але вони самого відчуття вам не дадуть, тому що людина, яка, наприклад, собі сказала, я там полюблю себе, коли, наприклад, там схудну, коли вона схудне, вона порадіє цьому, але вона поставить собі ще якусь мету, тому що вона в той момент не відчує любові до себе і придумає ще якісь причини. Тобто, коли ми через зовнішні фактори отримуємо додаткових, додаткові якісь емоції для себе, вони, ну, нестійкі, вони нестабільні, вони змінюються, і ми дуже легко можемо цей стан втрачати. А от коли він внутрішній, він вже фіксований, ми на нього можемо спиратись в будь-яких умовах, в будь-яких ситуаціях, навіть дуже стресових і критичних. А, так, а, якщо є питання, у мене ще там пару хвилин, можете задати. Можете задавати питання, я збережу цей короткий ефір а, у себе на сторінці, можна буде його ще раз подивитись. І ще раз нагадую про те, що сьогодні е, стартував курс, на ньому, ну, не дуже багато людей, тому що я розумію, що я Дуже багато дала останнім часом доступів за донати і за допомогу, тому я розумію, що всі ще проходять те, що я до цього дала, і на курс може не вистачити, не вистачати ще зараз часу, але можу сказати, що інформації там буде дуже багато. Сьогодні я виклала вже першу лекцію, і буде ще одна там бонусна додаткова лекція, я буду дозап... ну, дозапишу, точніше, я вже її дозаписала, я її тільки ще викладу. Буде інформація протягом п'яти тижнів, багато лекцій, багато, п'ять вебінарів живих з відповідями на питання, і є, є зворотній зв'язок, тобто я буду допомагати відповідати на питання всіх учасників. Так що сьогодні останній день, коли можна буде ще до нього приєднатися. Як нормалізувати сон? Дивіться, те, що стосується сну. Спробуйте подивитись, ну, навіть пошукати матеріали, які стосуються того, як працюють із сном у дітей, коли маленькі діти погано сплять. Там є така система, як створення, умовно кажучи, такого ритуалу на засинання. Тобто, коли з дитиною ввечері батьки, там, не знаю, чітко по режиму в один і той самий час її там купають, годують, там, не знаю, дають там тепле молочко, вкладають спадки, читають казочку там і так далі. Зрозуміло, що це для дорослої людини це трошечки інші ритуали і так далі, але фактично в деякому сенсі, коли є проблеми зі сном, коли у нас нервова система занадто збуджена і навіть таблетки не допомагають, то ми йдемо шляхом от такого, якби, умовно кажучи, якби ми працювали з перезбудженою нервовою системою дитини. Тобто, по-перше, там, ну, за досить, ну, найкраще там за півтори-дві години, але хоча б за годину до сну ніяких гаджетів, ніяких стресових там речей, там не дивитись новини, не дивитись якісь там хорори там, чи ще щось таке. По-друге, створити конкретний графік для себе, графік, умовно кажучи, такого ритуалу на засинання, тобто, що, як ви коли робите, що ви там, наприклад, не знаю, приймаєте ванну, п'єте там чай, там спілкуєтесь з кимось близьких, там, чи як ви для себе це плануєте, тобто, не знаю, там робите медитацію, тобто у вас повинен бути якийсь хоча б десь на півгодини отакий чітко розписаний ритуал на засинання і хоча б там за годину до сну ніяких гаджетів, ніяких речей, які вас відволікають, збуджують, ну, тобто ніяких максимально стресів. У вас вже якби цей процес запущений. Перше. Друге, ритуал не працює, умовно кажучи, з одного разу. Ви його якби впроваджуєте, і ви, виходячи з цього ритуалу, якийсь час повинні його притримуватись максимально. Тому що в цей момент у вас починає, якби ваш мозок запам'ятовує цю послідовність дій і розуміє, що в кінці цієї послідовності якраз іде той момент, де мені треба засинати. Він це не спрацьовує з одного разу, але поступово формується вже це на рівні звички, що у мене йде ось така послідовність подій, і вже з першої дії мозок розуміє, що мені треба готуватись до сну. Тобто оця дія, потім ця, потім ця, і потім мене покладуть в ліжечко, і мені треба спати.
І оця, якби, цей процес, якби, коли ми заспокоїмо свою нервову систему, ну, вкладаємо так максимально її уже в ліжко, коли ви максимально спокійні, максимально вже розслаблені і так далі. За якийсь там час формується, умовно, цей ритуал, де уже з першого, з першої дії, де вам там ще, наприклад, не знаю, тридцять чи сорок хвилин до того, як лягати спати, але внутрішній механізм в голові, він вже запущений на те, що в кінці, якби, цієї послідовності дій буде сон. Тому що я розумію, що навіть люди, які зараз там відчувають себе ввечері дуже сонними, змученими і так далі, але потім лягають, закривають очі, а заснути не можуть, тому що нервова система перезбуджена, її отак от видірнули з якихось подій, кинули в ліжко і сказали «спи». Фізично людина розбита, втомлена і так далі, а нервова система перезбуджена, людина не засинає, людина крутиться, а якщо спить, то спить дуже тривожно, просинається від будь-яких звуків, від кожного там шороху, ну, тому що нервова система, вона не в фазі такого заспокоєння. Тобто цей процес, який я описую, ви навіть можете там почитати, ну, досить неважко знаходиться статті там різні по тому, як працювати з сном у дитини, коли вона перезбуджена, тому що маленькі діти, вони ще не, у них немає ще такого рівня саморегуляції нервової системи, щоб вони могли швидко заспокоюватись. Тобто маленька дитина, вона якщо вже розігралась ввечері, вона отака от, і, і вкласти її дуже важко. І якраз для цього от, якби, ну, пропонують і неврологи, і психологи дитячі отакі якби системи таких ритуалів, де дитина заспокоюється і засинає. І просто ви просто берете це, переводите аналогічно на себе, ну, тільки, звісно, там не почитати собі казочку, а, але якщо ви там почитаєте книжку, там дві сторінки книжки якоїсь спокійної, такої з приємним вам сюжетом, то, в принципі, як приблизно та сама казочка. Просто це повинно бути вбудоване от в цей ваш ритуал на засинання. Так, якщо ще є якісь питання, задавайте, у мене пару хвилин залишилось, і я буду зберігати цей ефір. Якщо все зрозуміло, поставте плюсик там чи помахайте. Дуже дякую, зрозуміло. Будь ласка. Так, ну що, якщо запитань зараз більше немає, то ефір я зберігаю. Всіх бажаючих чекаю сьогодні ще на нашому тренінгу, який буде наступні майже півтора місяці проходити. Якщо будуть якісь ще додаткові питання, можете їх написати до відео. Всім гарного дня! Так. Всім гарного дня! Слава Україні! До зустрічі!